Вітаю, друзі! На зв'язку Стрімер, і я радий бачити вас на своєму каналі. Для початку хотів би вам подякувати за те, що навіть незважаючи на те, що я зараз рідко записую свої відеоролики, ви все одно підписуйтесь на канал, показуйте мені свою підтримку. Нас уже більше 500 чоловік, і це дуже класно. Дякую вам велике, продовжуйте підписуватись, скоро, можливо, після Нового року я тут дещо доналаштую, і в мене, можливо, будуть відеоролики з вебкою. Так що, якщо ви хочете побачити мордочку стрімера, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі я не забув, що в своїх відеороликах я розігрую по 300 тисяч за найкращий або рандомний коментар. Тому зараз ви бачите на своїх екранах переможця з попереднього відеоролику. Напиши мені, будь ласка, друже, в Discord, посилання є в описі відео, і я перевірю, чи ти все виконав, і віддам тобі твої гроші. А якщо ви теж хочете отримати гроші, хтось із вас, то підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку цьому відеоролику і напишіть будь-який рандомний коментар. І вже у наступному відеоролику ви можете на екрані побачити своє прізвище або нік в Ютубі. Ну а ми продовжуємо грати на українському сервері Ukraine GTA 5. І досить недавно у нас вийшло оновлення, в якому додали нам полювання, але, на жаль, воно доступне тільки з 20 рівня вашого персонажу. Ну, по крайній мірі, я не знаю, чи повністю полювання доступне з 20 рівня, але отримати ліцензію на полювання ви можете тільки з 20 рівня. В мене його немає, тому виникла необхідність прокачати свій рівень. І я задався цим питанням, де ж краще прокачати рівень, попрацював в декількох роботах, і сьогодні готовий, дякую мій телефон, сьогодні готовий вам показати топ-3 найкращі роботи для того, щоб можна прокачати рівень. Всі роботи мої, ті, які я працював, знімались, на жаль, коли на сервері було X2, ось так у мене є час, уж вибачайте. Але ви просто можете ділити на 2 ті суми, які виходять в звичайні дні, і будете отримувати результат. Тому давайте погнали. І так, третє місце – це робота прибиральника вулиць. Робота доступна з початкових рівнів, знаходиться в центрі міста, тому якщо ви новачок, вам не потрібно нічого їхати кудись далеко, чимось займатися, щось купляти, ви просто приходите, влаштовуєтесь, орендуєте автомобіль і за $100 і починаєте їхати. А в цілому, зараз на своїх екранах ви бачите скільки досвіду ви отримуєте. Ви отримуєте по X2 14 XP за мітку, по звичайному, звичайно, ви отримуєте 7 XP за одну мітку. Ціле коло триває десь в районі 8 хвилин. І за 8 хвилин я, проїхавши, зміг отримати десь близько 700 досвіду. Тому така ситуація. Але тут є один мінус, тут дуже малий заробіток. По X2 я заробив за коло 4400, по звичайному, звичайно, ви заробите тільки 2000 за 8 хвилин. Це дуже-дуже мало, тому я поставив цю роботу на третє місце. Друге місце — це робота каменяра. Вона знаходиться в центрі карти, там, район Сенді Шорсу, з правої сторони. Тут бажано мати хороший рюкзак для того, щоб не бігати раз по раз туди-сюди. Отож, купляєте кірку і йдете бити камені. За один камінь ви отримуєте по X2 20 XP, по звичайному 10 XP. З одного каменю у вас може випасти від 1 до 3 каменців. Плюсом цієї роботи вже є доволі непоганий заробіток. Ви явно заробите за 8 хвилин набагато більше, чим на роботі прибиральника вулиці. Ну і перше місце, найкраща робота на даний момент на сервері Ukraine GTA 5 для того, щоб можна було прокачати рівень, це є робота лісоруба. Чому кажу на даний момент? Тому що у нас на сервері все дуже міняється. Я, припустимо, не грав місяць, не заходив на сервер, потім зайшов і тут багато чого помінялось в плані економіки, заробітків і тому подібного. Хто знає, той знає, робота handyman тепер не топ. Значить так, робота лісоруба знаходиться в Палето Бей. Вам, звичайно, потрібно, бажано би мати хороший рюкзак вмісткий для того, щоб не бігати раз по раз, здавати оці от колоди. Берете декілька сокирок і біжите рубати дерева. Сам процес рубки дерев, він доволі таки трудомісткий, тому що ви спочатку рубаєте дерево, потім вам падає колода, ви оцю от колоду теж починаєте рубати мишкою, і далі вам випадає 5 отих ось деревин. За 5 деревин по X2, звичайно, класно качати на коли X2, це, по ідеї, як я розумію, на вихідні дають X2. Коротше, за 5 оцих дерев по X2 у мене вийшло 250 XP. Не дуже багато часу, якщо привикнути, це звикнути досить швидко робиться. Без X2 це буде відповідно 125 XP за оцих от 5 колодочок. За одну колоду вам дають, виходить 25 XP без X2.
Отож, сьогодні вийшло коротеньке відео, але як завжди для мого каналу воно є пізнавальним, тому що я роблю акцент на пізнавальний навчальний якийсь контент для того, щоб на сервер могли заходити новачки і розуміти, що їм робити, де їм робити і як їм робити. Розглянули сьогодні найкращі роботи для прокачки рівня. Пишіть, де ви качаєте вже рівень. Я буду намагатись, напевне, качати рівень, тому що я хочу подивитись полювання. Знову ж таки, не знаю, можливо, можна і без ліцензії, але там будуть проблеми з поліцією. Коротше, з цим всім я буду розбиратись, тому що, як я вже говорив попередньо, давненько я тут не грав, тому що втратив чуть-чуть інтерес до самого серверу. Чекаю оновлення 2.1, сподіваюсь, воно вже буде швидко. І там нам обіцяють багато чого переробити і багато чого додати. Будемо чекати, а на цьому у мене все. З вами був Стрімер UA. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, залітайте в мій Discord. Скоро будуть стріми, можливо, буде вебка з нового року, як я вже казав на початку відеоролику, хто додивився, це дуже класно до цього моменту. І також в відеороликах з нового року, можливо, буде вебка. Буду розширюватись, масштабуватись і щось робити нове, придумувати. Ну, знову ж таки, з вами був Стрімер UA і всім пока.